Привіт, підписнички! Вітаю вас на дев'ятій серії Притульчастих блуднів. Та розпочати хочу не з приємних новин. Уколи Джесіці не допомогли, і нам доведеться ще раз їхати в клініку на повторне У З Д та робити лапаротомію. Тому якщо у вас є машина, натхнення та чотири години вільного часу, ну плюс-мінус, то пишіть мені у декрет, і можемо провести цей час приємно, але теж плюс-мінус. Та головною темою цього випуска є Базилік, чи як я називаю його Базік. Він не соціальний хлопчик, який трошки не довіряє людям. Тому Яна вирішила, що наступною жертвою буде він, і приперла його до клуба, щоб він звикав, що люди в його житті все ж таки вимушено будуть присутні. Він дуже ніжний і добрий песик. Між рядків ще можна прочитати, що він великий, але він ідентифікує себе як п'ятикілограмова собака. І в окремих випадках трошки капібара. Та, як і Керрі, він, власне, не дуже зацінив такі виходки Яни. Та рахував секунди, щоб повернутись назад додому. Але потім згадав, що рахувати він не вміє, тому просто чекав. Проте це пекло на землі нарешті закінчилось, і вони пішли додому. І Баз хотів забути цей похід як страшний сон. Але зранку Яна встала, і ніби в неї вже всі собаки прилаштовані, знову поперла База в клуб. Та на цей раз він став більш свідомо нюхати, іначе все виглядало не так погано. І поки він не побачить людей, він, в принципі, нормально йшов. Та на цей раз його в клубі почали чухати, і навіть він потрапив трошки на концерт.
На вулиці сурма грає, до походу закликає.
А потім добра жінка дала йому печеньку. Він спочатку не хотів брати, але потім згадав, що з Яною можна, в принципі, і з голоду померти, і вирішив з'їсти. При виході на вулицю з'ясувалося, що люди все ж таки ще не вимерли. А Базік не так сильно сподівався. Та дома йому по кайфу, вдома він вже почуває себе дуже добре. Навіть вже бере смаколики у сусіда. Юридично це мої смаколики, але для того, щоб собаки пошвидше поїхали додому, я трошки ділюся. Наступного дня знущання не припинилось, і Яна знову потягла База в клуб. Та на цей раз знову прийшов песик, на якого не вистачило чорної фарби. Баз різко захотів, щоб його знову повернули в поле або вивезли на безлюдний безтваринний острів. Ну і тут або молитва, або те, що він огризнувся, все ж таки спрацювало. І в якийсь момент у База з'явилась подушка. Та коли вона вже його десятий раз почухала, він трошки розслабився. Ішовши додому на такому позитивному вайбі, навіть привітався з собачкою. Як ви бачите, я мало-помалу перестаю обіжати собак і розповідаю тільки, наскільки вони прелісні, бо дуже уж хочеться збавитися від конкурентів. Тому поширюйте це відео і, можливо, його побачить його потенційна родина.